Може бути причетний до викрадення українських дітей-сиріт та депортації їх в Росію. А ще його звинувачують у колаборанстві. В Луцьку сьогодні оголосили вирок херсонському тренеру Георгію Тамбовцеву. Де він знаходиться, невідомо.
До приходу окупантів Георгій Тамбовцев був тренером із греко-римської боротьби. Після того, як росіяни захопили українське місто Херсон, кажуть правоохоронці, чоловік добровільно погодився на співпрацю із ворогом і став заступником міністра молодіжної політики та спорту в окупаційній владі. Також Георгія Тамбовцева пов'язують із викраденням українських дітей-сиріт і переміщенням їх до Росії. Згодом чоловік із Херсона втік, тепер прокурори просять для нього десять років ув'язнення. Це кадри, на котрих чоловік дуже схожий на Георгія Тамбовцева, разом із озброєними окупантами господарює у центрі соціально-психологічної реабілітації в передмісті Херсона, де знаходились українські діти-сироти. А це вже виступає із проросійськими гаслами на окупованій території.
Ми впевнені, що російські солдати, які прийшли нас звільнити від українського нацизму і фашизму, захистять нас, наші сім'ї від цієї кривавої чуми під назвою тероризм.
У Луцьку Георгія Тамбовцева судять за колабораційну діяльність заочно. Бо ж коли Збройні сили України звільняли Херсон, Тамбовцев, кажуть, разом із окупантами втік на лівий берег Дніпра. Його давно вже не бачили і де тепер – невідомо. Сьогодні йому мають оголосити вирок. В Херсоні провели обшуки, вилучили чимало копій документів. Прокурор зауважує, що свідки, котрі особисто знали Тамбовцева, розповіли, що той добровільно пішов на співпрацю із окупантами.
Знає вже обвинуваченого давно. Останній був прибічником Росії, також ходив із сумкою з написом ЗЕС. Його проросійські погляди відомі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На даний час десь переховується, як і, і інші представники окупаційної влади на території непідконтрольній українській владі, а саме на лівому березі річки Дніпро.
Чуємо, що мав громадянські права поїхати в іншу країну, там працювати, аби тільки не шкодив суверенітету нашої держави.
Обвинувачений, маючи громадянські права, може не підтримувати політичний режим країни, в якому він проживає, працевлаштуватися на території іншої країни, але не отримує права шкодити суверенітету та територіальній цілісності України чи надавати іноземній державі будь-яку допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
Захисник, якого обвинуваченому надала держава, вважає, що без присутності самого Георгія Тамбовцева можуть бути порушені його права. Мовляв, невідомо, чи той ще живий, бо ж на зв'язок із ним вийти не зміг. Та й чи добровільно Тамбовцев співпрацював із загарбниками. Прокурор каже, що так, свідки підтверджують.
Можливий тиск на Тамбовцева з сторони окупаційної влади або членів його родини, зокрема на сім'ю.
на дітей, якщо в нього вони є. Ну і, зокрема, на Тамбовцева психологічний, фізичний, матеріальний тиск. Там особа на тимчасово окупованій території перебуває, то е, йому треба якісь гроші отримати для забезпечення е, там, першочергових потреб, продуктів харчування.
Суд визнав Тамбовцева винним. Хоча прокурор просив для нього десять років тюрми, суддя дала сім із конфіскацією майна. Також заборона на п'ятнадцять років обіймати посади в органах державної влади. Це якщо Тамбовцева знайдуть. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.